двадцяте лютого. Погода така не дуже в нас, наче весна, падає дощ. Дома сидіти не хочеться. Привіз таких ще я дві класнючих заготовочки осикових. Вирішив прийти подовбати. Дощ нам не поміха, не заважає. Трохи вже тут підготовив, позарізав, позабивав. Тріщинки ідуть з сирого дерева, але я тут скоби з дроту поробив. Тут тоненький дріт сталистий і тут по краях товщі скобки. Більше, думаю, сюди не піде. Буду працювати. Це мої вже солдатики стоять. Вісім замовлення вже виконав. Ще й трохи залишилось зроблених з запасом. Це соснова така в мене була. Стара заготовочка, сохла мокла. Смоляниста така пахуча. З неї також зроблю. До побачення, до нових зустрічей.